Весна – час пробудження природи. Весна – час перших ніжних квітів. Першоцвіти – це не лише краса, це символ надії, відродження тепла. Але, на жаль, щороку тисячі цих ніжних рослин гинуть через людську байдужість. А ліс, позбавлений первоцвітів, стає сумним і безжиттєвим. Давайте збережемо цю красу. Не зривайте першоцвіти. Дайте їм можливість радувати нас своєю ніжністю щовесни. Бережемо першоцвіти разом.